Особливо дуже сильно відрізняється остання частина «Світанок». На цю книгу знято два фільми, точніше один фільм розділений на дві частини. І я вам скажу, що дуже сильно вони між собою різняться. Починаючи з того, що кінцівка зовсім інша. Едвард з Белою нікуди не їздили, всі приїжджали до них, в кожного є своя історія, передісторія, як вони всі зібрались, що обговорювали, що думали. Навіть банально щит Бели абсолютно по-іншому зображений, діє, і взагалі сама сутичка теж трохи інша, як і мотиви та наслідок. Але найвражаючим з останньої частини, звичайно ж, для мене став поцілунок Бели та Джейкоба, бо в книзі нам описується, що відчула Бела та що вона побачила. Як, цілуючись з Джейкобом, перед її очима постало їхнє можливе майбутнє, їхня сім'я, діти. І також дуже важливий упущений момент, я вважаю, у фільмі – це розмова Едварда та Джейкоба, коли Бела ось там отака вагітна, вже майже вмираюча. Бо по книзі Едвард досить жертовний, блін. Він не такий нарваний, як у фільмах. Да, ми часто читаємо про те, який він холодний, твердий, і його часто порівнює Белла в думках своїх з татою, та все ж таки він просить Джейкоба поговорити з Белою, щоб вона відмовилась від цієї дитини. Але якщо вона мріє мати дітей, то Едвард готовий відійти в сторону, поступитись Джейкобу, і нехай Джейкоб робить їй дітей. Я коли читала, я така думала: ого! <laughs> Тому так, книги варто почитати. Якщо маєте що доповнити, доповнюйте. Я завжди читаю і відповідаю на ваші коментарі, тому давайте поговоримо про сутінкову сагу.